Чим кріпацька мазанка краща за сучасну бетонну конуру? Стіни мазанки мали надзвичайні терморегулюючі властивості. Температура в хаті завжди була комфортною. Бетон, в свою чергу, швидко нагрівається влітку та швидко охолоджується взимку. Також стіни дихали. В квартирі зазвичай повітря або дуже вологе, або зовсім сухе. Ще в мазанці не було ніякої шкідливої хімії, типу пластику або фарб. Також при мазанці був садочок, де можна було посидіти з друзями за чаркою на свіжому повітрі. Також не було довбаних сусідів з вічними ремонтами, які кожного разу бухкають трьохтонними дверима. Не треба було платити за комуналку, а головне, хата була практично безкоштовною, бо всі будівельні матеріали буквально валялися під ногами. В її побудові допомагали сусіди, як і ти їм. Зараз, якщо ти не отримав квартиру у спадок, то змушений її орендувати або брати в кредит на багато років, тим самим потрапляючи у кабалу, яка кріпаку навіть і не снилася.